Значить, буду я в два види використовувати оснастка. Одну це карась, ось просто вбивця карася в народі називають. І кавунчик ось такий звичайний, із двома гачечками. І саме головне, що ж я буду одягати на гачки? На гачки я буду одягати ось такі ось шарики. Тут 6 мм, 5 мм, Flatting Ball називаються від Профмонтаж, які ми одягаємо просто на гачок, прикормочку і вперед. Зараз покажу вам, як це виглядає. Хоп, прикормочку набиваємо і в бій. Так само і з цією оснасткою. Опа, дуже попустив фрикціон. І нікого немає. <clears throat> А ні, є. Хтось є, друзі. Знов карасик. Цей менший, меншенький, але такий сковорідочний. Ми їх сьогодні будемо жарити прямо тут на рибалці. І це якраз такий сковорідочний варіант. Не духовочний, а сковорідочний. Дивіться, друзі. О, дивіться, який гарний.